Працівники Калуського відділу Головного управління Національної поліції взялися за авторагулів. Мета акції – попередження, виявлення та притягнення до адміністративної відповідальності власників транспортних засобів, які порушують правила благоустрою. Найбільш поширений у Калуші вид авторагулізму – паркування на тротуарах, газонах та інших зелених насадженнях, а також на дитячих майданчиках. Практично у кожному дворі багатоповерхівок можна побачити залишені на молодій травичці авто або сліди від коліс, а то й добре утрамбовані транспортом ділянки колись зелених майданчиків. Удень авторагулів на газонах небагато, проте увечері під кожним будинком з'їжджаються цілі автопарки. Господарі прив'язують своїх залізних коней поближче до оселі, а от де, на клумбі, між деревами чи біля пісочниці, їм на це просто начхати. Хоча за такий паркінг законодавством України передбачається конкретне покарання.
Хочу звернутися до водіїв міста Калуша, які керують транспортними засобами, з, з тим, що вони паркуються на зелених насадженнях. Згідно пункту п'ятнадцять дев'ять правил дорожнього руху, забороняється паркуватися на зеленому насадженні. За це передбачає штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень згідно статті сто двадцять другої частини першої пункту правил п'ятнадцять дев'ять.
Мешканець вулиці Коновальця Богдан Бунга уже роками бореться з авторагулями у дворі будинку номер дев'ять. Клумби і зелені зони чоловік обгородив спочатку парканчиком, який згодом зруйнували, а пізніше автошинами. І оку приємно, і дерева мають змогу рости.
Он гляньте, то каміння, то бридко дивитися на то все, на то все хамство їхнє. І хоч не хоч, мусиш камені ставити, бо іначе нема діла. Так що, будь ласка, щось трохи опишіть то все. Може, так люди зрозуміють.
Окрема розмова – паркування на тротуарах і пішохідних доріжках. Яскравий приклад авторагулізму в Калуші – ряд автомашин, припаркованих на бруківці тротуару на вулиці Шевченка поряд із музеєм Калущини. А де тут написано, що не можна стояти, кажуть власники авт. Та найцікавіше, що ця стихійна автостоянка розташована якраз напроти адмінбудівлі Калуських Р Д А та районної ради. Хоча й перед райрадою є великий простір для цивілізованого паркування. Щоправда, є тут і знак про те, що стоянка тільки для службового транспорту, але у власності районної влади не так уже й багато є автомобілів, щоб виокремлювати для нього таку велику площу. Щодня авторагулів споглядають із вікон робочих кабінетів окремих відділів міської ради, розквартированих тут. Минули шевченківські дні біля пам'ятника Кобзарю лунали пафосні слова про те, що Україну потрібно починати з себе. То коли ж почнемо?